До О С Б Б «Чорномор» входить дві багатоповерхівки. За словами Алли Климюк, яка опікується цими будинками, до повномасштабного вторгнення були заселені шістдесят вісім квартир, зараз п'ятдесят чотири. Валентина та Ірина говорять, минулого року у квартирах було тепло. Проблеми почалися, коли російські військові залишили Херсон без газу та електроенергії під час відходу з міста.
Мы ж в одном подъезде, у них хорошо там, на их той стороне.
Ноябрь, когда у нас не было ни света, ни воды, не было. Когда тогда было, ну, позеленели стены хорошо за ноябрь месяц. А потом хорошо, да, отопление у нас было дуже хорошо, тепло было.
У квартирі Валентини було холодно і після того, як відновили теплопостачання, через те, що її сусідка з п'ятого поверху виїхала.
Два месяца она уехала и не оставила ни ключ, ничего.
Я не знаю, какого это, это какое?
Я страдала, я на четвертом, она на пятом.
О, он которое, да?
Ну да некому спустить было, ничего не смогли. А так было все время отлично. Пока были люди, все отлично.
Мешканці поступово повертаються до своїх осель, розповідає голова О С Б Б «Чорномор» Алла Климюк. За власні кошти люди замінили трубу, яка розподіляє тепло між двома будинками. До опалювального сезону готові, говорить голова.
Вот это называется элеваторный узел. Вот. Здесь идет подача от сорок четвёртого дома. Трубы идут сюда, подача и обратка идет. Вот это счетчики здесь, да.
И це ви замінили?
Тепла. Это называется элеваторный узел. У нас все поменено. Конечно, когда не было вот этого войну тепла, мы, конечно, страдали очень. И сырые квартиры у людей, кого не было. Вот, допустим, у меня ключи от другой квартиры. Я пришла, а там сырость такая, там даже ни электричеством, ничем не обогревались люди.
У Дніпровському районі Херсона двісті будинків, говорить голова районної ради Владислав Кондратов. Підготовку до опалювального сезону уповільнюють постійні обстріли Херсона російськими військовими. Торік через вибиті уламками та снарядами вікна опалювальні системи в оселях замерзали.
Що стосується будинків, які покинуті колишніми управляючими компаніями, то зараз це питання вирішується Херсонською військовою міською адміністрацією. І багато людей виїхали на сьогоднішній день з своїх осель. І коли готується вся система, то має бути доступ до кожної квартири. Тому якщо виникає якась аварійна ситуація, то виникає необхідність або пошуку власників цих квартир, або потрібно головам О С Б Б, керуючим компаніям організувати доступ в ці квартири для того, щоб здійснити якісь аварійні роботи, замінити батареї.
До повномасштабного вторгнення опалення до будинків надавали ТЕЦ і Теплоенерго. Остання на сьогодні обслуговує сорок три тисячі квартир, це п'ятсот сімдесят дві багатоповерхівок, сказав заступник начальника міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
Підтоплення, підриву Каховської ГЕС, вони зараз.
До опалювального сезону підключили усіх споживачів.
Підприємство взагалом в технічному стані, скажімо так, задовільний стан. Ті п'ять об'єктів, які були пошкоджені внаслідок підтоплення, підриву Каховської ГЕС, вони зараз в режимі відновлення, ремонтуються теплові мережі, центральні теплові пункти, Просушується обладнання, електрообладнання на котельнях, тобто роботи проводяться і ну, немає поки якихось препонів для початку опалювального сезону. Договори на постачання газу з газовими трейдерами будуть укладатися десь вересень-жовтень. Це ну, планова процедура укладання договорів.
За словами Орєхова, об'єкти теплоенерго і ТЕЦ до нового опалювального сезону готові на вісімдесят відсотків. Відповідь від «Нафтогазу» на запит щодо процесу підготовки Херсонської ТЕЦ редакція «Суспільне Херсон» поки не отримала.
Якщо нічого по безпековій ситуації, от буде так, як на сьогоднішній день, то тепло буде скрізь. Якщо куди прилетить і куди хворі люди, може і не люди, будуть стріляти, то від цього тоді буде залежати, десь, можливо, воно і не включиться з тих чи інших причин. Но станом на сьогоднішній день є розроблена програма, є виділені грошові кошти, планує бути, тепло повинно бути скрізь.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Юрій Лотошинський, Суспільне новини, Херсон.